Після останнього дзвоника знову до школи, однак не сидіти за підручниками, а відпочивати. В Івано-Франківську свої двері відчинили пришкільні табори. В міській школі номер 1 відпочинковий табір назвали «Краплини сонця». Так вчителі називають своїх вихованців. Все починається о 9 ранку зі спортивного заняття. Розпорядок дня тут знає кожен школяр.
Йдемо на зарядку, потім ми йдемо на сніданок і потім граємо в різні ігри, ходимо на різні екскурсії, в ляльковий театр, в кінотеатр, ну там будемо йти.
Мені більше подобається в пришкільному таборі, чим вдома. Вдома якось скучно, а тут веселіше.
У таборі школярі снідають і обідають. На харчування витрачають 10 гривень у день на одну дитину. 2,5 гривні на це виділяє міський бюджет, решта – батьківські кошти.
Вдома краще. Смачно. Так, вдома. Мені більш смачніше вдома.
Екскурсії містом, відвідини лялькового та кінотеатрів, а ще ігри у стінах школи. Така програма на період канікул для молодших школяриків. Вихователям табору за таку роботу додатково грошей не платять. Попри це, свою місію вони вважають навіть престижною.
Показником наших зусиль є те, що батьки нам завжди дякують. От приходять за дітьми і кажуть: дякую, можна, ми завтра ще раз привеземо. Коло дітей я молоді, <laughs> мені добре, дітям добре, і батьки задоволені.
А от зацікавити старшокласників до пришкільного табору складніше. Їх в ляльковий театр не заведеш. Перша школа спеціалізується з вивчення англійської мови, тож для спілкування зі старшокласниками тут запрошують іноземних студентів.
Приїхали люди з іншої країни, так цікавіше набагато. Нас тут навчають англійської мови, ми відповідаємо гарно. У нас тут всякі вправи, завдання, ігри.
Індійський студент Манес нині розповідає івано-франківським школярам про свою країну та її культуру англійською, вчить бути їх більш розкутими та творчими.
Some presentations on India to make them cultural exchange, and our main motto is to improve their vocabulary.
Ми презентуємо Індію, намагаємося збільшити словниковий запас дітей. Хочемо, аби вони були більш активними та проявляли свою креативність.
We are conducting some activities.
Пришкільні табори в Івано-Франківську працюють впродовж 2 тижнів. Втім, у першій школі передбачена і друга зміна. Звикати до шкільного життя сюди прийдуть майбутні першачки. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.